Продовжуємо завойовувати Японію з кланом Сімадзу. Наступним ходом нам пропонується прийняти святкування буддизму або поширення буддизму у всіх містах. Ми це приймемо. Тепер займемося провінцією Ямато і фортецею.
こ れで邪魔 ができます。
Нам вдалося так сказати, провести саботаж і візьмемо фортецю.
ご用です。ここは我慢不能。
Візьмемо фортецю, великий гарнізон, тому будемо тримати його в облозі.
一人 かて逃がさん。
Наступний хід і розвиваються події. Ми знайшли чорний корабель, який зараз контролює клан Хатомі, і ми відступаємо, у нас менше кораблів, плюс там це ж все, все ж таки чорний корабель, тому в нас шансів немає.
皆、次 に備えよ。Armed with the deadly nagi. ご命令いつもだ。
Одночасно з цим відновлюємо на північну армію, яку нам майже знищили Ікоїкі.
すべては大に過ぎ。
Нашому агенту не щастить. Отже, замок ми в Акаса перекинули. Взагалі я перекидаю нашого даймьо, ось він, разом з підкріпленням, самураями, там дуже серйозні бої йдуть, тому ми накопичимо війська.
何事我が一
Ось у нас тут ще є лучники самураї, ще самураї зробилися.
直ちお命じください。
Перекидаємо і Ярі Ашігару.
しかと。
Ямато не капітулює, я чомусь очікував, що клан Ода вийде на двобій, але ні. Тому граємо автобоєм, захопимо Ямато і бачимо, що йде підкріплення, тому правильно ми все і зробили.
お命じを。
В Японському морі бачу флот Хатикаяма і хочу його знищити, у мене вже багато війська, треба не давати їм об'єднатися. Ну, не війська, а кораблів. дев'ять проти восьми, думаю, ми повинні перемогти. Давайте спробуємо. Розпочинається морська баталія. У нас є сім стрілецьких кабаї, плюс у нас є медіум буне і сенгоку буне. Це у нас парусний такий корабель, як ви бачите. З екіпажем вісімдесят три бійці, я його спеціально почав будувати, тому що бачу, що боти використовують для десанту ці кораблі, вони достатньо швидкі під парусом. І плюс до цього мож, можна нею, нею захоплювати отакі маленькі кабаї, які там тридцять сім екіпажу, сім з них тільки, тільки цих саме, так сказати, морської піхоти, тридцять стрілків. Тому ми беремо. Але він у нас флагманом став, тому ми отримаємо тилу, тому що так як супротивники боти намагаються завжди атакувати флагман. Ну, тобто генерала, флагмана. І ми заходимо з лівого флангу. В обороні бот не атакує, він просто повертає свої кораблі в напрямку наших сил.
Підпливаємо, підпливаємо. Наш середній корабель почне відставати, тому вирішимо його розмістити на самому правому краю. Ми можемо побачити, як пливе ця вся армада. Мені подобається на це дивитися, не знаю, на це. Наче це в нас кораблі двадцятого століття, де вони так ходили один за одним і вели, вели вогонь. Так, розташуємося, трішки чомусь кораблі туплять, починають один одного пливати. Таке, ну, в принципі, правдоподібно, тому що людський фактор завжди хтось там може й тупануть. Вишиковуємося, от тут у нас дві кабаї, не знаю, чим страждають. <laughs> Так, добре, і починаємо такими охоплювати. Охоплювати. У нас три корабля зліва, чотири, три кабаї пішли, не, ну, повинні були по центру йти, але чомусь одна поплила, попливла не туди, куди треба. Не знаю, командир, капітан, ви куди пливете? Так, ззаді підходить наш флагман. І план такий, щоб по одному знищувати кожну кабаю. Ось у нас, як спостерігає за цим супротивник. Ми вишиковуємося, не поспішаємо, тому що трішки кораблі не можуть нормально вишикуватися. Так, ось чотири підходять, так, три. Тут трішки заважає середній корабель, позаду наш флаг, флагман підтримує усіх. <clears throat> Так, і починаються обстріли. А, так, супротивники поки що стоять, і ми наносимо обстріл по першому кораблю. Зараз ще огняні стріли пішли. Як ви чуєте, трьом кораблям була дана команда вести огонь огняними стрілами, які дуже сильно знищують. Бачите, все. Це вже корабель знищили. Знищили корабель, він намагався стріляти по нашому середньому кораблю. І тут е, вирішує п'ять кораблів йти в наступ. Нам залишається тільки прийняти, так сказати, таку оборонну позицію, один за одним їх обстрілювати. Тут знову два кораблі не можуть приділитися, як ви, як вишикуватися. Так, почали вони вести огонь огняними стрілами. Підпалили передній корабель, уже десять сім бійців. Ну, зрозуміло, що ми просто весь вогонь концентруємо на одному кораблі. Все, не доплив, не доплив, пішов наступний. Так, ціляться по нашому головному, ну, не головному, а великому кораблю. Так. Зараз і цих знищують, все вже. Так, ще в нас залишилася сьома кабая, яка заряджена.
Огняними стрілами так врізалися. Тут ціла в нас е- свалка кораблів. Так, ще вони намагаються прорватися. Дивіться, зараз. Так. Зустрілися. На щастя, нема ніяких пошкоджень. Так, ще один, бачите, у нас тут збилися вже. Цей, цей палає. Цей палає, руйнується. На палубі вже нікого немає. Бачите, всі загинули. Так, і ці в нас тут. один, два, три, чотири. Четвертий корабель знищений. Залишається ще три кабаї ворожих. М-м, так, у нас плюс-мінус. Ну, в кабаї втрат немає. Весь вогонь концентрувався на середньому кораблю. І без вогня... огняних стріл, можливо, я не знаю, хатикаями не було, хоча я відставав по технології. По цій технології, тобто там боти перші, ну, бачите, у них пріоритет іменно саме цей середній корабель. Ось по ньому трішки прилітає, де б'ють, б'ють саме по лучникам на першій палуб, на передній палубі. Тут у нас вже є загиблі. Хлопці тримаються, тим часом ми концентруємо вогонь на їхнім кораблями. Так, цей е, панікує. Переносимо вогонь на наступний. У нас перезарядка пішла по огняним е, боєприпасам. Так, ось прилетіло. Ой-ой-ой, як. Полетіли шматки корабля. Так, ну ці продовжують. Тобто, ну, нормально так мінуснули вже бійців на нашому середньому кораблю. Так, так, ще не панікує, два вже тікають. Залишається в них ще корабель, в нього вже з моралю проблеми. Червоний колір. десять бійців залишилося. Так, все, все, на цьому вони запанікували. І зараз будуть капітулювати. Трішки така затримка була і все, перемога. Бій відбувся дуже успішний. Ми змогли захопити чотири, як я бачу, кораблі. Два наші кораблі пошкоджено, одна кабая, не знаю, я про... не помітив навіть, коли її пошкодили. Один середній корабель і чотири кораблі ми захопили, які вже не поміщаються в стек, і тому вони окремо знаходяться. Інші кораблі потонули, мені дуже це подобається. Відводимо в порти кораблі на ремонт. Тільки грошей у нас не вистачить для того, щоб ми їх відремонтували. На жаль.
Клан Хатано не заспокоюється і підходить невеликими силами під замок Тамба, де в нас теж не дуже великий гарнізон. І треба буде з ними щось робити. І поки ми перекинули нашу дайму на північ, центр у нас не захищений, тим часом на півдні також не все добре, а клан Ода проривається без генерала, але проривається між двома нашими замками Кавачі і Ямато. І щось хоче робити, ну, швидше за все атакувати Кавачі і відрізати війська в Ямато від основних сил. Тому не даємо клану Ода розвинути свій успіх і атакуємо їх. Розпочинається, як на мене, грандіозна битва, так як ворога три тисячі двісті бійців, у нас дві тисячі дев'ятсот. Маємо перевагу. Так, я натиснув. Маю, маємо перевагу в лучниках. Ось вони у нас. одинадцять полків лучників, це дуже багато. Ворог має перевагу в піхоті, хоча сім полків лучників він має. На флангах у нас селяни з палками, я десь читав, це у нас Ашігару з Ярі. Так, і по центру у нас самураї броньовані. Так, тут трішки полк один опинився в центрі, переплутав кавалерію, поставив на правий фланг, потім все виправимо цей момент. Так, ми підходимо і давайте зараз подивимося, що у нас тут клан Ода. Ага, він тут стіну з Ярі, я так розумію, виставив. Тут у нас самураї з Ярі. У них, у нього їх багато і сім загонів лучників. Ось так він вишикував їх. По міні-карті можете бачити, що я заходжу великою масою. Був би комп'ютер, можливо, так би не, не грав би людина, а комп'ютер, ось бачите, ще на флангі розташував широко три, широко три полки. А, Ода, Ярі, Ашігару. Ну це не, не, не лонг. Е, так, не лонг я. Е, так, не з, не з довгими списами Ярі, тобто не з лонг Ярі, хотів сказати я. Так, і хочу, хочу відігрувати від великої кількості лучників. Хтось, ну, мені в коментарях писали, що не в цьому сила Ашігару, але лучники дуже великі втрати наносять в сьогуні другому. Тут як не крути. Треба буде подивитися, як там, коли в тебе вогнепальна зброя грає, грається.
Так, кавалерію сюди перекидаю, сюди перекинув прикривати лучників два загони. Інші стоять в центрі. Це спеціально, щоб бот не стягував все сюди. Так, давайте пришвидшимо. Так. Взагалі він в перевазі, у нього чисельна перевага, плюс він ще займає пагорб. Єдина моя перевага — це величезна кількість лучників. Тобто на, на, в дальньому, в перестрілці я виграю. Я виграю в нього набагато менше. Але самі розумієте, що піхоти в нього багато, і він щось розвертається. Ось так він усе бачить. Тут стоять його самураї, спостерігають за цим. До речі, дуже гарна битва. Краєвиди, так? Можете звернути увагу. Ну, не всім воїнам видно. До речі, я б, мабуть, би зі своїм зором би е, і не побачив би в, тума, в тумані ці всі позиції. Так, добре. Поїхали. Притиснувся він до краю карти, хоче тут прикривати цей захід, хоча б я сюди би не атакував, бо тут, бо тут смерть би всім військам була б. Але ось і полетіли у нас лучники. Якщо чесно, перші залпи були, якось мене розчарували. А, я знаю чому. Тому що я вів вогонь тільки е, шістю. Ш, е, використав шість полків, опять залишив, думав, що якось відреагує, відреагує супротивник, але поки що він просто спостерігає, як е, гинуть його бійці. Так, ось. Можете подивитися, як їм прилітає. Дуже неприємно, але багато стріл летять так з промахами. А ні, трішки ще й сюди прилітає цим самураєм. Не... Хтось... Друже, друже, ти як? Зараз. Неприємно, неприємно. Я це е, не помічав в бою. Е, це я нагадую, це ми дивимося реплей, така собі експериментальний запис, щоб е, більше спостерігати за тим, як відбувається сам бій. Так. Ну, тут е, я не поспішаю, відігрую від обстрілу лучників. Можемо трішки, в принципі, пришвидшити. Лягає цей весь полк. Там ще багато чого буде. А поки що в нас все етап відбувається саме від... відігравання лучників. Так, ще п'ять полків не включилися. Так, все, знищили. Ви розумію, що, ну, так буде дуже... А, ні, так, так, ось буде дуже довго і перекидую ще додаткові полки. Тут вже полетіли в нас в самураїв. Самураїв полетіло.
Боляче, боляче. Хлопці, як ви тут? Ой-ой-ой, оце йому... Він ще піднятися намагається. Давай, друже, давай. Плече йому прострелили, здається, він усе вже не буде. Ні, ні, ще піднімається, піднімається, так. А його товариші просто пройшли по ньому і зайняли, вирівняли порядки. Так, тут лучники вже не витримують, і нарешті команда а, лучникам видвинуться вперед. Було б дуже складно, якби він видвигав би відразу всім лучників. Хоча, як ви бачите, ось тут у нас два загони лучників і... Так. Тут є лучники. І ось лучники. Чотири загони лучників виступає. Ці на пагорбі. Не дуже, не дуже приємно, тому ми відступаємо лучниками, щоб не отримувати від тих, що у нас на пагорбі. І зараз будемо намагатися стріляти по цим, що ховаються в лісові, але вони ховаються. Так. Зникають, зникають, не можемо навестися. Зараз, ось, зараз уже полетіло. Ні, знову, бачите. І тому на, зближується, зближується. О, зараз вогняні стріли пустили. Вирішив трішки їх розвеселити. Так, наближаються через те, що втратили цілі, просто рухаються. Так, і відразу, бачите, паніка почалася. У відповідь вони також починають вести вогонь стрілами огняними, підпаленими стрілами. Так. Попадає, бачите, загін, загін цей поніс втрати. Так, цим прилітає. Тут у нас видвигається ще загін лучників. Так, тут взагалі Ода Ярі Ашігару. Шігару біжать. Я думав, що вони будуть мене атакувати. Так, а, і це у нас Ашігару. Ну, такі незрозумілі маневри. Вирішую трішки ще підпалити. Якраз прилітає по всім. Так, продовжуємо вести обстріл. Так, ну фланг. Ага, він сюди. Стягнув з, із лівого флангу, вже все зближується сюди. Так, здвигаю я також піхоту, щоб яком вдруг що прикривати. Так, і тут даю команду лучникам відступати, а вони. А вони стоять. І прилітає. Отримують вони втрати. Нарешті починають тікати. Так, ці то, теж не слухають. Тут вже починається така е, небезпечна ситуація. На допомогу приходять Ярі Ашігару наші. Стіну з Ярі, швидше за все, не вимкнули.
Так, але тут, бачите, не витримали буде Шігару. Так, що у нас тут? І ще один загін з Ярі біжать. Так, хлопці, давайте, давайте. Не виходить зараз. Або вам прилетить дуже гарно. Так, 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 так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, зараз нашій піхоті може прилетіти. Так, стіну з ярів увімкнули. І починається бій. Ну, проти стіни з ярі не перемогти, і відступ починається. Все, ми цих знищили. Так, тут у нас лучники. Лучники, ще у нас піхота є. Непогано, дивіться, вже загиблих. Ну, тут і наші загиблі є. Так, зараз переносимо вогонь на оцих. Дуже боляче, дуже боляче. Там не всі приймають участь, але не забуваємо один з полків. Так, і відступили. Сотня бійців відступила. Так, все, все, це вже е, знищення. І у нас тут ще ось Ярі Ашігару пускається.
Our general is grave danger, my lord!
Самураї. Так. Е, не знаю, чому там небезпека у генерала була. Він тут стояв серед лучників. Ну, це ж таке. І знову ми, знову ми продвигаємося ближче, щоб вести вогонь по нашому супротивнику. Так, давайте. Підходимо. Так, полетіло, полетіло. Так, все ж таки бійці, лучники нові. Ага, ось Одаярі. Бідні Ашігару. Просто розстріл, розстріл, розстріл. Ем... Знищуємо, бачите. Це, ж... це жах. Ой, зараз ще й в спину прилітає, так? Боляче прилітає, нічого не зробиш. Ще й вгору підніматися. Так, тут лучники видвигаються. Ну, я ж кажу, помилка головна — це те, що вступав в бій. Ем, не знаю, можливо, якось не знав, що робити. От. Приймає рішення таке. Так, почався бій з, лука... з лучниками. Лучники на лучники, тут один загін стоїть, але перевага в тому, що і на пагорбі. Ай-яй-яй-яй, боляче то. Ну, а проти нього одинадцять полків. Там уже вони десь вісімдесят бійців залишилось, десь сотня, є й такі. Там по-різному можемо зараз подивитися. сто двадцять чотири, сто п'ятдесят три, так, десь тут сто чотири було. сто двадцять дев'ять. Ну, по-різному. Так. Що це в нас тут?
Шігару вирішили йти в наступ. Як у них це вийде? Давай дивитися. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, але не здаються, здаю... не здаються, біжать вперед. Так, лучники відходять. Е, висуваються наші Ашігару приймати їх. Не добігли, не добігли. Не добігли. Трішки у нас тут світло. Світлом трішки грається, пропадає. Точніше, проблеми зі світлом, не знаю, можливо, картинка трішки могла плигнути. Так що вибачайте за це. Нічого не зробиш. Так, добре. Ми так непогано знищили, знищуємо загін лучників. Так, і виход... виступає новий загін лучників. Так, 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 так. Ми тут трішки перегруповуємося. Ну, терпеливий. А, тут він, до речі, промахнувся. А, ось іще прилетіло так нормально нам. І тут ми увімкнули, вирішили... А, тут два загони лучників вирішили їх трішки підпалити. Я активував усі, які ще не були активовані ем, загони. Тобто всі, хто ще не підпалював, підпалили свої стріли. І ми трішки тут е, дали прикорити нашим супротивникам. Ось ще прилітає, так, ще прилітає. Тут з промахами. Але вони згрупували два загони, тому тут таке. Так, і вони щось там намагаються стріляти там. Перестрілюватися. Ой, ще прилітає. Ой-ой-ой. Ну, запекло, запекло. Так, що у нас залишилось? п'ятдесят, шістдесят. О, так, це у нас триста двадцять. Так, і тут Ода не витримує. І відправляє в бій решту полків. Ну, це ще, я вам скажу, чимало ось тут. Е, я розумію, що треба відступати, і далі бій вже буде з нашою піхотою. Самураю чекають. Е, так, у нас тут. Це у нас теж самураї. А, ось відступають нас Ярі Ашігару. Десь повинні бути ще Ярі Ашігару. Так, видвигаємося. Ось Ярі Ашігару. Щоб охопити їх напівкільцем, як вийде. Ну і лучники відступають позаду піхоти. Ось ми. Так, ці у нас в стіну стали. Ярі Ашігару. Достатньо розтягнута лінія така, ну що зробиш? Так, так, так. Летять, летять, там лучники ще стріляють. Так, а ну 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 ну.
Почався бій, тут аж два полки навалилися. Так, тут у нас самураї проти самураї з Ярі. Так, при-, прилітає. Тут уже нашим прилітає. До... Загу-, лучники позалишалися, вони нам трішки дають прикурити. Так, тут ми охоп-, охоплюємо фланг. Там у нас дуже розтягнутий, зараз кавалерія буде допомагати. А тут у нас три, навіть чотири загони, і ми знищили їхній загін. Так, а ну кавалерія зараз летить. Вдарила в тил, там міг загинути генерал, ризикую. Але удар в тил був такий, що два полки не витримали. Е, так. Ну і все на цьому вже всі побігли. Всі відступають. Так, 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 ці побігли. Саме бій рукопашний був дуже швидкий. М, ну, ми знищили багато піхоти, так, тобто е, фланг оцей лівий їхній взагалі був ніякий. На нашому лівому флангі вони накинули там два полки. Ось. Ну і так закінчилась битва, рештки, рештки відступають, ми нас доганяємо. З перемогою. Наші втрати вісімсот вісімдесят бійців, Ода втратив дві тисячі чотириста, рештки відступили недалеко від Кавачі. Ми відводимо Ямато всю армію захищати її, е, замок. І зараз ми гарнізоном Кавачі доб'ємо те, що в них залишилося. Думаю, автобоєм. Так, є. сто вісімдесят бійців ми втратили, все, армія. О, і генерала можемо отримати. Давайте. Гроші у нас є зараз, так що хай буде генерал. І в Кавачі ми сховалися. І на цій чудовій переможній ноті будемо закінчувати ми двадцять п'яту серію. Ви були на каналі Ігри і Теорія. Підписуйтесь на канал, залишайте свої вподобайки і до нових зустрічей. Все буде Україна!